Морські тварини. Sea animals. Море, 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 sea, sea, sea. Море, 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 sea, sea, sea. Хто, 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 хто живе у морі? Хто, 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 де хвилі прозорі? Це ж морські істоти, краби, кашалоти. Тож давайте швидше їх розберемо всіх. Буль, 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 буль. Краб маленький ходить боком вліво, вправо, крок за кроком клешнями клац-клац, клешнями кусь-кусь. Я тебе не боюсь. Ха-ха!
Crab, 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 crab.
А ви знали, що зуби краба знаходяться у нього в шлунку, а якщо не стане клешні, відросте нова. Що за дивна дивина, вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу здобуває, спить на дні в піску заліг, наш цікавий восьминіг. Octopus, octopus. А ви знали, що восьминога зовсім немає кісточок? А ще коли він злий, він червоніє, а коли наляканий, біліє. Подивись, це морський коник, рибка, коник, рибка, коник, має рот, як пилосмок, по стеблинці скок, скок. Sea horse, sea horse. Морські коники самі повільні рибки в світі. А ще цікаво, що вирощує ікринки тато коник, а не мама. Ну, а що це за желе в морі нашому пливе? Це медуза, це медуза! Може вжалити вас, друзі? Jellyfish, jellyfish. Медузи найстарші тварини на планеті. Їх тіло майже повністю складається з води, а ще в них 24 ока. Ця велика черепаха плаває у морі, панцир величезний має, діток у піску ховає, а як дітки підростуть, зразу в море поповзуть. Sea turtle, sea turtle. Черепаха може дуже швидко плавати у морі, а ще вони можуть довго обходитись без їжі. Ось так. Ой-ой-ой, зубаста! Ой, велика! Це ж акула, хижа, дика. Рибки розбігаються, від акул ховаються. Shark, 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 shark. Акули зовсім не відчувають біль, а також вони ніколи не сплять. І, до речі, чують в два рази гірше, ніж людина. Подивіться, це ж дельфін виринає із глибин, він фонтанчики пускає, із води людей спасає. Ця тварина добра дуже, потоваришуй з ним, друже. Dolphin, dolphin. Друзі, дельфіни між собою спілкуються за допомогою звуків, ось таких.
На крижині цілий день гріє спинку наш тюлень, ловить рибку під водою, крутить обруч головою, хоч жирок і зберігає, швидко плаває й пірнає.
Seal, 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 seal.
На суші тюлені ходять на передніх ластах, а ще вони погано бачать, але дуже добре чують і відчувають запах. Ой, а що це за гігант? В нього не один талант. Фонтан зі спини пускає і пісні гарно співає. Це гігантський кит пливе на обід. Whale, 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 whale. У китів немає зовсім вух. Вони чують за допомогою нижньої щелепи. Ще й різнокольорові рибки, зірочки морські, креветки, мідії, кальмари, касатки і скати живуть у морі на дні. Свійські тварини. Domestic animals. Їде трактор через поле, їде трактор через ліс. Він на ферму до бабусі свійських тварин привіз. Ой, привіт, мій трактор любий, кого ти мені привіз? Хай, бабуся, звірів купа, господарства цілий віз. В тебе гуска є? Goose? Є. Ну, а кролик є? Rabbit? Є. А коза є? Goat? Є одна. Ось вони всі ті, кого в тебе ще нема. Бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе-бе-бе. Це баран. Sheep, sheep. Хрю, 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 хрю. Це свиня. Pig, pig. І-го-го-го-го, і-го-го-го-го-го. Це кінь. Horse, horse. Му-му-му-му-му, му-му-му-му-му-му. Це корова. Cow, cow. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко-ко. Це курка. Hen, hen. Свійські тварини корисні для людини. Свійські тварини корисні для людини.
Кучерявий баранець, sheep, sheep, sheep. Він травичку на дворі щіп, щіп, щіп. Бика вдайте гребінець, щоб гладеньким стати. М'ясо, молоко і вовну бабка буде мати. Ой, свинка, рожева спинка. Pig, pig, pig. Ой, м'ясо дає смачненьке. І сальця її бік. Коник ходить по лужку, сам себе пасе. Horse, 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 гривою трясе. Їсть овес і п'є водичку, повезе бабусі бричку, бабці в полі допоможе, бо він сильний, він все може. І коровка їсть траву, запашні квіточки, молочко дає смачненьке, щоб раділи діточки. Cow, cow, cow. Хто там в нас ще є? Let's go! Курка, курочка, красуня в бабки буде жити, зерна й черв'ячків клювати і яйця носити. Hen, hen, hen. Свійські тварини корисні для людини. Свійські тварини корисні для людини. Є ще деякі свійські тварини, яких згодом тракторець привезе. Іа, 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 іа. Це віслюк. Donkey, donkey. Кря, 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 кря. Це качка. Duck, duck. Курлик, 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 курлик. Це індик. Turkey, turkey. Свійські тварини корисні для людини. Свійські тварини корисні для людини. Динозаври. Dinosaurs. Ой, привіт. А ти хто, динозавр? А давай пісню заспіваємо. Ди, ди, динозаври, Dinosaurs. Динозаври, dinosaurs. Колись давно на світі жили динозаври з великими зубами і гострими когтями. Були вони і хижі, і ті, що літали, і ті, що травичку мирно жували. А ще були такі, що плавали у морі, а деякі спокійні, а деякі суворі. Динозаври, dinosaurs. Динозаври, dinosaurs. А є такі люди, палеонтологи, вони не вчителі і не стоматологи. Розкопують вони кістки тварин, складають у скелет з різних частин. Скелет динозавра побачиш у музеї, на виставці чи на фото в галереї. Гігантські і маленькі вимерли давно. Тепер про них знімають історичне кіно. Динозаври, dinosaurs. Динозаври, dinosaurs. Ой, привіт. Ой, ой. Африканські тварини. African animals. Сьогодні в зоопарку не зрахувати гостей. Зустрічають з Африки звірів у дверей. А ну давайте разом, дітки, ви готові? Назовем всіх звірів на англійській мові. Лев, лев, lion, lion, тигр, тигр, tiger, tiger, зебра, zebra, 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 жираф, giraffe, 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 слон, слон, elephant, elephant, ведмідь, ведмідь, bear, bear, мавпа, Мавпа! Monkey! Monkey! А тепер про звірів по порядку. Лев, він lion по-англійськи. Це тобі не просто кицька. Звірі поруч що живуть, всі царем його зовуть. Пишна в нього грива, сильний і сміливий. Він як гиркне лютий рев. Хто це? Ще раз скажіть. Лев! Цікаві факти про лева. Леви дуже, ні, самі ледачі в Африці. Вони сплять, коли спекотно, по 20 годин в день, а живуть вони максимум років 15. Поїхали далі. Тигр пухнастий, волохатий, у нього великі лапи. По-англійськи tiger. Він немалий бере розгін. Жар палає у очах, викликає в звірів страх. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Цікаві факти про тигра. У кожного тигра свій унікальний голос. А ще тигри добре плавають. Вони не вміють мурчати, але вміють видавати звуки, як інші тварини, щоб підманити їх і напасти. Давайте далі. Як же схожа на коня, це чарівне зебреня. Від хвоста до вушка. Біла смужка, чорна смужка. Зебра буде по-англійськи, як і по-українськи. У саванні проживає і від льва швидко тікає. Уявляєте, під шерстю зебр чорна, чорна шкіра. Також у зебри дуже гарний зір та пам'ять. Вони відрізняють один одну по білим полоскам, які, до речі, як відбитки пальців, кожна унікальна. Довга шия, гарні ріжки, маленький хвостик, довгі ніжки. На англійській він giraffe. Виглядає, наче граф, а на шерсті в нього плями, любить листя донестями. Ці тварини Вище всіх, знають в Африці всі їх. Жирафи – це єдині тварини, які не вміють позіхати. А ще жирафи полюбляють сиру цибулю. Язик жирафа чорного темного кольору. А ще він має довжину пів метра. Поїхали далі. Величезний хобот і вуха. Про слона тепер послухай. По-англійськи elephant. Він найбільший, він гігант. Плаває як чемпіон. 2 години в нього сон. Важить він багато тонн. Африканський сильний слон. Цікавий факт про слона. Слони взагалі не вміють стрибати. А ще африканські слони їдять сіль, яку самі видобувають із землі. Ну що, хто ще є? Трактор ще привіз ведмедя. Так, у Африці він є. Дуже рідкий, дуже злющий. На англійській bear, oh yeah. Правда, більше їсть малину. Він у лісі при долині, ще не випав на землю сніг. Він ховається в барліг. В Африці атласький зветься, рідко стрітить доведеться, бо живе десь у горах, йти туди людині страх. В Африці майже не залишилось ведмедів, а може й зовсім не залишилось. Мабуть, наш останній збережений. Ще є мавпенятко, monkey, пустотлива хуліганка, їсть банани, всіх смішить і на дереві висить. От таких малята звірів трактор нам везе. А за ним зміючка, злючка, аж із Африки повзе. Snake! Ой, як же гарно в цьому лісі. Дітки, це ліс, forest. Ліс, forest. А давайте з вами зараз пограємо в гру і подивимось, хто живе в цьому лісі. Давайте!
На галявині у лісі стоїть два пеньочки. One, two, one, two. А за ними хтось сховався і заплющив очки. One, two, one, two. Тож давайте, дітки, поглянемо враз, хто сидить за кущиком справа від вас. Ку-ку. Подивіться, це ж маленьке біле зайченятко. Яке воно миле, а які гарні в нього вушка. Заєць, hare. Заєць, hare. Який маленький. Ой. Потрясемо кущик зліва від нас. Хто сидить за кущиком, побачимо враз. О, ку-ку. Та це ж єнот, єнот, raccoon. Єнот, raccoon. Вони такі дуже цікаві, дивакуваті і допитливі, а ще люблять вмиватися. Їх називають єнот-полоскун. Уявляєте? Ой там у лісочку, ой там на пенючку. На галявині у лісі іще три пенючки. One, two, three, one, two, three. А за ними хтось ховався і заплющив очки. One, two, three, one, two, three. Тож давайте, друзі, не втрачать хвилин. Потрясемо кущик номер 1. О! Ку-ку. Подивіться, це ж лисичка. Лисиця Fox. Лисиця Fox. Вона дуже хитренька і любить поцупити у бабусі курочку. <laughs> Уявляєте? Скільки в нас тут звірів, просто дива. Потрясемо кущик номер 2. О! Ку-ку. Це ж вовчик-братик. Вовк, wolf. Вовк, wolf. Вовки живуть зграями, а у зграї є ватажок. А пам'ятаєте, як вони виють? Ау! До останнього ми кущика підем. Кущик номер 3 потрясем.
Ку-ку. Яке миле ведмежа, подивіться. Ведмідь, bear. Ведмідь, bear. Він ще маленький, а коли виросте, стане дуже небезпечним. Краще з ним не зустрічатися. Той за кущиком сховався, тук, тук, тук. Це дятел, woodpecker, дятел, woodpecker. Так, хто наступний? Хто за кущиком сховався? Це їжак. Hedgehog, їжак, hedgehog. Хто за кущиком сховався? Цвінь, цвінь, цвінь. Це цвіркун, Greek, цвіркун, Greek. Хто там ще є? Хто за кущиком сховався? Ква, ква, ква. Це жаба, frog, жаба, frog. Так, хто за кущиком сховався? Це змія, snake, змія, snake. Що, ще хтось є? Хто за кущиком сховався? Жу-жу-жу. Це жук, bug, жук, bug. І ще хтось. Бж. Це бджола, bee, бджола, bee. Клас! Дякую вам, мої любі, що були сьогодні зі мною. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві серії, мультики та аудіоказки на ніч. Люблю вас, па-па. Цьом!